Щоденник ДДА, вісімнадцяте квітня. Дванадцята риса. Ми залежні особистості, які панічно бояться покинутості. Ми готові на все задля збереження стосунків, аби не відчувати болісного почуття покинутості, яке знайоме нам з досвіду життя з нездоровими людьми, що ніколи не виявляли до нас емоційної присутності. Велика червона книга, сторінка сімнадцять. Багатьом із нас хотілося б не передавати у спадок певні традиції сімейних хвороб, такі як покинутість. Але ми все одно це робимо. Можливо, ми навмисно покидали когось, щоб таким чином дати вихід своєму гніву або в якості форми відплати. Неважливо, якою була причина. Але зараз ми намагаємося одужувати, щоб розірвати порочне коло сімейної хвороби, що зачіпає багато поколінь. І це найкраще, що ми можемо зробити. Ідея про те, щоб не покидати інших людей, може здатися чужою. Можливо, ми просто не знаємо, як залишитися, як почуватися безпечно досить довго для близьких стосунків. Ми можемо відчувати страх перед зближенням з іншими людьми. Бути в цій програмі разом із попутниками – це перший з практичних кроків звикання до близьких стосунків. Тут ми також можемо вчитися спілкуватися, розв'язувати проблеми і прощати так, як нас ніколи не вчили. Ми по-справжньому здійснюємо акт мужності, коли, одужуючи, робимо все по-іншому. Ми можемо так чинити. У нас це виходить. Такі цілющі зміни – це наш подарунок собі та тим, хто одужує, а можливо і нашим сім'ям. Сьогодні я буду на практиці втілювати нову, щиру поведінку по відношенню до своїх друзів по ДДА. Я продовжуватиму вчитися більш здоровим способам спілкування, які не дозволять мені залишати інших з невірних спонукань.